Привіт усім на моєму каналі. І сьогодні у нас буде дуже важлива тема з вами. Якщо вам здається, що 2025 рік це вже так далеко і ще так багато часу, то якщо ви, як і я, займаєтесь стоками або принт-демандами, то повірте, часу вже майже немає. І саме тому це означає для вас, що пора діяти сьогодні. І сьогодні у нас дуже цікава тема. Якщо ви шукали 5 самих крутих ніш, або 6, зараз ми вирішимо по ходу. <laughs> Так ось, якщо ви шукали якісь бестселери, якісь ніші, які допоможуть вам підірвати ваш магазин і зробити його максимально в цьому році і в наступному прибутковому, тоді залишайтесь на цьому каналі. І сьогодні я буду розповідати, як ви це можете зробити. Але перед тим, як я піду далі, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк, у вас є 3 секунди на це. Я буду дуже вдячна, так як це мотивує мене знімати відео далі. І, як завжди, головні бенефіціари цього відео і спонсори – це ЗСУ України. Тому підтримуємо і віримо в ЗСУ. А зараз переходимо далі. Перша подія, яку ми не можемо пропустити, це сонячне затемнення у березні 2025 року. Так, ще одне затемнення. Хоча цього разу воно не буде повним, воно охопить частини США, Канади та Європи. Це величезна можливість для продавців принт-деманди або стоків. Минулого року такі речі, як футболки з простими написами «Сонячне затемнення» або якісь картинки з котиками, які ми всі так обожнюємо. Минулого року ця подія продавалась більше і просто шаленими темпами, ніж раніше. Такі події – це великі продажі і найголовніше – діяти заздалегідь. Почніть вже зараз працювати над цими дизайнами. Наступна ніша завжди популярна – це оголошення про народження дітей. Вже зараз дуже багато батьків анонсують свої вагітності на 2025 рік. Тож час створювати дизайни в цьому форматі. І так, що ви можете зробити для того, щоб виділитися від інших продавців? Я вам рекомендую дуже сильно поєднувати вузьку нишу і ширшу нишу. Допустимо, ви можете взяти тему, коли ви в самої ніші просуваєте професії батьків. Допустимо, мама-медсестра, або тата-футболіст, або тата-оператор і так далі. Це чудова можливість унікальних футболок. Обов'язково дайте можливість персоналізувати, якщо це Zazzle, і додати туди якісь імена.
Ну і, звісно, ми не можемо обійти таку тематику, як екологічність. Екологічність – це тренд, який лише набирає обертів. Да? І якщо ваш магазин має цю тематику в своїй ніші, то ви зможете на цьому заробляти. Що я вам рекомендую в цій ніші? Обов'язково, якщо у вас є футболки, це в принт-демандах, або якісь вироби, то обов'язково додайте туди екологічні гасла. Якщо це стоки, то я би використовувала різноманітні технології, які дозволяють зберігати екологію, і також трендові теми, які з'являються у нас постійно в новинах. Тому цю тему в 2025 році не обходимо ні в якому разі і постійно її генеруємо або малюємо і робимо різнообразні продукти. Так, і ще одна велика подія у 2025 році – це інаугурація президента США. Політичні теми завжди офігенно продаються, і у вас є така можливість в цьому році зірвати куш на цю тематику. І так, це дуже популярно не тільки при виборах, а й при інаугурації. Як ви знаєте, в цьому році вона дуже сильно залетіла з Камала Харрісон і з Трампом. Допустимо, дуже була популярна на Halloween Каміла Харрісон і котики, а Пумпкін Трамп зривав просто всі принт-деманди, тому не обходимо цю нішу. І обов'язково для виборників, ті, хто вибирають президента США, та, робимо такі гасла, дивимося, що популярне, і використовуємо трендові фразочки. А як до спорту? Ще одна дуже класна ніша – це Супербоула. І це величезна можливість для вас, як для продавців. Ви можете використати футболки, плаття, логотипи, наліпки, все, що ви хочете, що пов'язано з тематикою футбола. Але пам'ятайте, ви не можете використовувати логотип команди або, допустимо, якісь написи типу Супербоула, але натомість ви можете створювати дуже смішні речі, допустимо, я тут заради закусок, або я люблю спорт там і так далі. Це дуже класні речі, які будуть дуже класно продаватися в сезон футболу. Та ніша, на яку варто вам звернути увагу саме в цьому році, це товари, пов'язані з днем народження і з датою народження, які закінчуються п'ятіркою. Люди, народжені в 1975, 1985, 1995, 2005 роках, будуть святкувати значущі дні народження у 2025 року. І це чудова можливість для вашого заробітку. Отже, ви сьогодні побачили декілька найбільших ніш і трендів, які можуть стати в нагоді вашим портфелям або вашим магазинам на принт-демандах у 2025 році. Тому, якщо ви хочете збільшити свій прибуток, використовуйте ці ніші. І якщо ви готові вивести свій магазин на новий рівень, то починайте діяти вже вчора. До зустрічі у наступному відео. З вами була Настя. Па-па!
It goes a little something like.
I'll keep love you.